Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі шістсотий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон чотириста тридцять шість тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. двадцять чотири, вісімнадцять, п'ять, один, тринадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч п'ятсот тридцять другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сімдесят дев'ять, тридцять чотири, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят чотири, шістдесят дев'ять, вісім, двадцять шість, шістдесят три, п'ятдесят шість, п'ятдесят два, сорок чотири, три, шість, сорок п'ять, п'ять, шістдесят п'ять, п'ятдесят три, сімдесят п'ять, шістдесят сім, тринадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч триста вісімдесят п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. три, один, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, один, п'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!